В когось доми трусяться від взривів, від вибухів, хтось змушений втікати з прифронтових сіл, з прифронтових міст, лишаючи все те, що, можливо, набував все своє життя, і тікати кудись в невідомість. І ця біда, яка прийшла в нашу країну, вона, напевно, в тій чи іншій мірі торкнулася кожного з нас, правда? Я хочу коротенько підвести нас до молитви за нашу країну. Молитва, як ми знаємо, вона є не тільки спілкуванням з нашим Богом, але й актом нашої віри. Віри в Божу силу, в Божу могутність, в Божу всемогутність. І кожен із нас, наша нація, наш народ розуміє, що без нашого Бога нам не перемогти в цій війні, без нашого Бога не вирішити цю проблему, яка прийшла або відбувається в нашій країні. Тому ми будемо звертатися до Бога, який є справедливий Бог і якому немає нічого неможливого. Хочу зачитати декілька віршів з історії про те, як асирійське військо воно підійшло до стін Єрусалиму. Воно завоювало Ізраїль, завоювало багато укріплених міст Юди, і вони підійшли до Єрусалиму і почали залякувати тих людей, які слухали там на стінах Єрусалиму їх. І вони говорили: чи ви не знаєте, що наш пан вже завоював багато країн? Чи ви не знаєте, що наш пан завоював багато ваших укріплених міст? І ті люди, вони теж надіялись на якихось своїх богів. І ви, невже ви думаєте, що ваш Бог, він є іншим Богом? Невже ви думаєте, що він вас захистить? Але Бог Ізраїля, він був іншим Богом. Бог Ізраїля, він був живим Богом. Він не був подібний до тих мертвих богів, на яких надіялися ті інші люди. І цар Єзекія, він дуже добре знав про це, тому перше, що він зробив, це приніс перед Богом в молитві цю справу. І Бог йому відповів. Зачитаю друга книга царів, дев'ятнадцятий розділ, з тридцять другого вірша. Тому так сказав Господь про асирійського царя: він не ввійде до міста оцього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле. Якою, якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого раба. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Санхарів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся, і усівся в Ниневії.
Знаєте, Єзекія є сьогодні для нас прикладом того, що перше всього людина повинна зробити, зіштовхнувшись з проблемою. Це звертатись в молитві до Бога, тому що Він завжди готовий вислухати нас. І якщо ми, можливо, не, не відразу отримуємо відповідь, то Бог, Він ніколи не, не бариться. Бог, Він завжди приходить вчасно, і Він пошле, пошле відповідь на наші молитви в той момент, який буде найкращим для нас. Ми повинні вірити сьогодні в, в Божий захист, тому що віра, вона зміцнює нас, тому що віра, вона заспокоює нас в ті нелегкі часи, які сьогодні переход, проходить наша країна. І ця історія, знаєте, вона дуже сьогодні нагадує мені наше сьогодення, коли ворог, він залякує нас своєю армією, своєю, своїм озброєнням, кількістю ресурсів своїх, кількістю людського ресурсу. І каже, що їх надовше хватить, але ми знаємо, що в один момент цього війська може не стати. В один момент це військо може померти. І роздумуючи, знаєте, над цим місцем писання, я думав, от би нам хоча б одного, два або два ангела таких на фронт. В один момент або в одну ніч те вороже угрупування, яке є на нашій території, воно було б знищене. Але читаючи Біблію, читаючи історію ізраїльських війн, ми знаємо і розуміємо, що Бог, Він кожного разу знаходить унікальний спосіб, щоб визволити тих, хто кличе до нього, і дати перемогу. І я вірю, що і одного разу Бог, Він дасть перемогу і нашій країні. Тому що ми молимось про це, тому що ми неодноразово щодня в нашій церкві проходять молитви, і неодноразово на день ми молимось, і я вірю в це, що Бог, Він почує нас, що Він чує нас і пошле відповідь. І багато людей, знаєте, вже втомилися від цієї війни, і навіть серед віруючих людей ходять такі різні думки, що чи варто далі боротися? Але ми повинні сьогодні мати сміливість і не здаватися. Ми повинні, не повинні сьогодні опускати свої молитовні руки, тому що від нашої молитви, від тих зусиль, які ми прикладаємо тут, в Домі Божому, є великий результат. І знаєте, коли, коли я молюся, я задаю собі таке запитання. Що буде відбуватися на фронті, коли наші солдати будуть воювати так, як я сьогодні молюся?
Чи наші війська крок за кроком будуть звільняти територію, захоплену ворогом, і відганяти ворога, чи взагалі навпаки, будуть крок за кроком відступати і віддавати територію нашому ворогу? Нехай це запитання, воно, знаєте, буде мотивацією сьогодні для кожного з нас в молитві. Наша країна, вона справді переживає великий біль, і хто, як не ми, християни, сьогодні будемо стояти в тому молитовному проломі до Бога за нашу країну, за перемогу, за мир, за те, щоб всі люди нашої країни пізнали Бога, пізнали, що тільки Бог сильний зупинити цю війну, не який політик, не яка зброя, але лише один живий Бог може в один момент, в один день зупинити цю війну. Також ми будемо молитися за нашу владу. перше Тимофія, другий розділ з першого віршу. Говорить такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ви провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові. Будемо молитися за нашого президента, щоб і його команду, щоб він приймав мудрі рішення. Тому що ми розуміємо, що від рішень нашого президента багато що залежить. Єзекія тоді він міг зібрати своє військо, яке в нього там було в Єрусалимі, вийти і воювати, воювати з тим асирійським військом. І навряд чи він виграв би ту війну. Але Єзекія, він зробив правильний вибір, він відразу звернувся до Бога, і Бог, він воював за Ізраїля і переміг того асирійського ворога. І я дуже хотів би, щоб, знаєте, наш президент, він також зрозумів би, що, що тільки в нашому Бозі є наша перемога. Не надіятись на ті політики, на ті обіцянки, тому що люди, вони обов'язково, обов'язково помиляються. Але Бог наш сильний, і Бог, він ніколи не помиляється, і він вірний своєму слову.